Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна отримає від 20 до 50 томагавків, вважає видання Financial Times та інші експерти по зброї. Всього в Сполучених Штатах Америки 4 тисячі, більше 4 тисяч крилатих ракет «Томагавк». І те, що вони дадуть Україні від 20 до 50 ракет, це є таким символічним знаком до Путіна. Як казав Лукашенко, да, батько, Трамп любить нагинати. Так от, Трамп, даючи 50 томагавків Україні, нагинає Путіна. А потім, коли Путін зрозуміє, що за томагавками може піти в хід ще та суперсекретна зброя страшної сили, про яку говорили американці, то Трамп почне його трошки відпускати. Семпо Трамп, як каже батько Лукашенко, нагне тако в позу зю Путіна, а потім, коли Путін це все зрозуміє, почне легенько відпускати. До речі, там уже наша урядова делегація працює, працює, працює. Приїхала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, приїхав керівник Офісу президента Єрмак і очільник Ради безпеки оборони України Радбезу Умеров. Отже, ми маємо всі шанси показати Росії, хто є хто. Як кажуть, якщо Путін не хоче сідати за стіл перемовин, то силою заставимо його це зробити. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.